Цифра дня сьогодні 38%. Саме стільки потужностей первинної нафтопереробки Росії зупинено на кінець вересня. Це не збій, не випадковість, це стратегія. Ви ж чуєте про удари українських дронів. Зараз докладніше, але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми тут щодня говоримо про цікаве стисло та без води. Отже, з початку серпня українські дрони накрили понад два десятки великих нафтопереробних заводів та нафтоперекачувальних станцій. Ще дві, до речі, прямо сьогодні. За повідомленнями Moscow Times, на 28 вересня 38% НПЗ у Росії були зупинені. Росіяни, звісно, крутяться як глисти під самосвалом, але навіть з урахунком постійного перерозподілу виробництво палива у серпні впало на 6%, а у вересні вже на 18%. Динаміка. Добре йде. Цікаво, що офіційні російські ЗМІ ввели ще одне заспокійливе поняття, як наша улюблена бавовна або хлопки. Стосовно НПЗ їх новояз – технічний збій. Ну ви ж знаєте, як це буває. Уламки збитих дронів приводять до технічних збоїв, завдяки яким згоряє весь завод. У вересні, наприклад, ще 4 НПЗ були вимушені зупинитися: Кінеф, Ленінградська область, а також Рязанський, Новокуйбишевський і Астраханський. Через це бензин у вересні впав у виробництві на 1 мільйон тонн. Дефіцит сягнув 20% від споживання на внутрішньому ринку. Очевидно, що для Кремля є пріоритети. На війну має вистачати, на другому місці забезпечення Москви. Тому найбільше це б'є по росіянах другого сорту. Дефіцит у 20 регіонах від Далекого Сходу до Криму. Там вже запроваджують обмеження, не більше 30 літрів бензину у руки. Сподіваюсь, їм прямо в руки і наливають. Російські нафтовики мало що можуть з цим зробити, ремонти триватимуть місяцями, особливо під санкціями, коли постачання західного обладнання заблоковане. Заміна китайськими аналогами – непростий варіант. Це як вставити китайський двигун в німецьке авто. Щоб зменшити наслідки, Кремль заборонив експорт бензину та навіть готується до імпорту через скасування мита. Уявіть тільки. Також обговорюють зниження екологічних стандартів, щоб наповнити ринок більш грубим бензином. Але відповідальні росіяни можуть вже самі спробувати підсикати собі в баки, щоб допомогти СВО. Ціна на паливо вже підскочила оптова на 40% із початку року, а роздрібне зростання поки штучно стримують за рахунок дірявого бюджету – 12%. А це, в свою чергу, тягне за собою збільшення витрат на логістику, сільське господарство і транспорт. Все дорожче. Я вам обіцяв ще минулої зими економічний штопор Росії до кінця 2025 року. Поки що йдемо по плану. Починається саме цікаве. Все буде добре. До завтра.